О, шрам. Я знав його скиф. Він був дотепний, людина фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві, лишень відраза його жарти витівки. Уплатить. Прошу, Скіф. Скажи мені. Гадаєш, представник був би таким самим тут? Можливо. Смердів би! Жлюгідник Енесків. Представник мертвий. Похований. Перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому в цій глині не стати сатичкою іржавої діжки? Уяви. Він вирішував долі цих сталкерів! Ось чому. У наших снах бачимо їхні споди. Але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя закуплені даремно, Скіф! Ні. Ні. Знаємо, це брехня. Заради цього, я втратив голову.